Всім привіт! Мої місця все краще і краще стають. Я на горищі. По-моєму, прекрасно. Навіть в повний зріст мене видно. <laughs> Так, люди, погнали. Розминочка. Права нога 10, ліва. Раз, два, три, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ліва. Раз, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Права. 3, 4, 7, 8, 9, 10. Раз, два, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Праве стегно, ліве 10. У нас сьогодні 40-й день стрибків. Я взагалі вважаю, що я герой. У мене вже почався двіж, я склала всі речі з Німеччини. Зараз я вилітаю, ну я ще по Німеччині потусуюсь, потім вилітаю в Будапешт, потім вилітаю в Азію. Я потім по Азії подорожую, і от в мене буде ще 10 днів такого дуже яскравого двіжу, і тому я собі і запланувала 50 днів стрибків, і після 50 днів стрибків я хочу місяць побігати. Доброго. А після 50 днів хочу місяць побігати. Так, зараз я подивлюсь, чи нікому я не заважаю. Доброго, я на 10 хвилин. <laughs>
Та я вже йду.
Так. Це я без попередження до 10 хвилин увірвалась на горище. Ну нічого, зараз 10 хвилин ми з вами відстрибаємо. І що вам сказати? Ну, коли є ціль, є графік, треба працювати, правильно? Починаю 10 хвилин стрибати, якщо є питання, можете задати, я вам порозказую щось, хочете? Якщо ні, просто порадійте за мене, що я 40-й день, не пропускаючи, стрибаю. І я дуже собою пишаюсь, чесно. Не можу нічого сказати поганого про себе.
І я в одному із ефірів розказувала про мотивацію. І дуже приємно, що прослухали ефір стрибковий. А сьогодні я хочу розказати про те, що коли у вас нема цілей, у вас будуть хаотичні рухи. Коли нема цілей, ви будете незрозуміло, що робити, вас постійно все буде вибивати з графіку, з колії, як то кажуть. Коли є цілі, все, ви погнали. От станом на зараз я у брата, і щоб ви зрозуміли, в приміщенні мама, папа, троє дітей, брат, дружина, я. Нас восьмеро, восьмеро. Но в мене 10 хвилин. Я піднялась, бігом, перевдягнулась в туалеті, піднялась, заховалась на горищі. Все, я працюю, бо в мене є ціль, в мене є чіткий графік. Я не можу не працювати. Тому дуже важливо мати ціль. Знову ж таки кажу, коли ви маєте ціль, у вас зовсім інший стан. От я сьогодні зараз, от прям хвилин через 15 починається Євробачення, національний відбір. І в нашій родині ми прям дивимося всі Євробачення. Ми, коли день Євробачення, ми зустрічаємося всі, ну, в чаті, бо в різних країнах світу, звісно. В мене зараз, ну, вся родина розкинута, але це наша родина двіжуха. Ми обговорюємо, ставимо ставки, кому яка музика сподобалась, хто ми думаємо, що виграє. І тому я дуже рада, що станом на зараз я з родиною буду дивитися, але взагалом, коли я була в Україні, 22-й, 23-й рік, я була в Україні, дивилася, дядя з тьоті там в Україні, але в іншому місці, Німеччина. І ми таким чином це все опрацьовуємо. Так що ми запустили там якісь зараз година просто розмови і, ну, якісь підготовки до Євробачення. І я така, все, тоді я погнала зараз 10 хвилин знімати. Так що я вас хочу зарядити такою думкою. Сформуйте чітку ціль. Прям чіткіше нема куди. От, наприклад, в мене ціль стрибати 10 хвилин 50 днів. Це ж чітка ціль, поки я в подорожах. Дивіться, сьогодні 40-й день. Я доїду до місця призначення.
7, 8, через 9 днів. 49 днів. І на 50-й день, звісно, я вийду в сторіс відстрибаю, скажу вам дякую. <laughs> Ми молодці. Захочете, запропонуєте мені ще варіанти, що ми будемо з вами робити. Бо я ж хочу бігати, ну, наприклад, я хочу щодня робити розтяжку, робити зарядку, робити масаж обличчя. Можливо, щось із цього вам цікаво, і ми можемо так само зустрічатися в ефірах, тобто я буду їх проводити, ви в записі будете робити. І прикол в тому, що станом на зараз я прям відчуваю, що оця ціль мене дуже тримає. Так само, як і стрибочки, я почала 40 днів масаж баночне тіло. І дивіться, я не ставлю ціль 20 хвилин. Я поставила ціль 10 хвилин. І от я сьогодні приїхала ночувати до брата, і виходить, я зранку у мами пройшлась банками 10 хвилин. Я знала, що пострибати я тут встигну. Ввечері сьогодні я схожу в душ, а завтра зранку я виїжджаю далі. Я встану раніше, пройдусь банками, мені мити голову, поки на голові маска. Я бистренько 10 хвилин баночками пройшлась, стрибочки пострибала і пошурувала, бо в мене я приїду завтра ввечері вночі вже. Тобто я вже ні в який ефір не вийду. Тому дивіться, коли є чітка ціль, ви під неї формуєте свій графік. От завтра я маю виїхати в 9:40 зранку. Значить, о 8 я маю вийти в ефір пострибати, в 8:10 піти в душ, банки, вимити голову і о 9 бути повністю готовою, нафарбуватися, записати 15 рілзів експертних, які виходять кожного дня, хочу я цього чи не хочу. Я вже це просто як кров із носу, в мене виходить дуже легко. І все. Так що, дивіться, коли ви поставите собі маленьку штуку, чого працюють мої руханки, ви берете одну руханку і ставите собі за мету пройти всі 30. Просто не здаватися. Пройти всі 30. Ви, от дивіться, мене ж мотає по всьому світу. Я починала цей челендж стрибків в Португалії. В Португалії. Я відстрибала в Португалії 31-го, в мене в 11 мені треба було сісти в таксі. Я відстрибала, сходила на океан і скупнулась, попила кави, з'їла паштель доната Португалії. Прийшла додому, сполоснула з океану, сіла в таксі, улетіла в Будапешт і зустрічала вже вечір. Я знала, що я ж буду з обіду вже зайнята. І я знала, що я вночі вже не пострибаю. Правильно? Правильно.
І, ну, ти формуєш собі графік. Першого числа я там ще переїжджала, бо я у одних друзів ночувала, потім у інших на 3 дня приїжджала, чи 4, ну щось таке. Я до того, що, дивіться, якщо є можливість зробити 10 хвилин усюди, от просто, ну, подорож на подорожі, навчання на навчання, робота на роботі. Ну так і ви так можете. Ви можете виділити 12 хвилин усюди. Ви все одно десь лягаєте спати. Значить, до чи після. На роботі, якщо є такі кімнати, або у вас прогресивні офіси, що ви можете походити, поворушитися. Да де завгодно. Якщо ви поставите собі ціль маленьку, більше шансів, що ви її зробите. От ви пройдете челендж 30 руханок, ви собою так будете пишатись, повірте, ви на цій енергії пролетите далі. Це дуже важливо себе підтримувати, підтримувати свої починання, підтримувати свій запал оцею думкою, що ви можете. Якщо у вас нема характеру, нема дисципліни, от ви така людина. Ну, буває, так? Починайте 10 хвилин. Просто 10, от 10 хвилин ви сидите в розтяжці. Нічого не треба робити. Або, ну, хто може, стрибає, да? Або там прес качайте, або починайте просто на Ютубі мої руханки збережіть і почніть працювати. Хто не знає, я кожен місяць випускаю з такою обкладинкою челендж руханок, з такою обкладинкою ну, відео, в яких пояснюю, як можна місяць працювати і для чого. Просто зайдіть в мою сторінку, знайдіть перший челендж руханок був у серпні. Будь ласка, робіть собі по 12 хвилин, безоплатно, якщо поки нема такої можливості. Далі вона з'явиться, повірте. Як тільки ви почнете, вона з'явиться. Ну і 10 хвилин. Це реально те, що може знайти кожна людина, ну, для себе, ну, просто точно. Я працюю на двох роботах. Сьогодні ще третя в мене була робота. Я по суботам викладаю яхтинг і безоплатно треную українців спини, щоб не боліли. Якщо це працює зі мною, з моїм графіком, ну ви точно зможете. Ну, 300%. 10 хвилин – це подивитися 10 відосиків в інстаграм. Так краще включити моє відео і відстрибати, правильно? От у нас так потрошку 9:20, ще 40 секунд і все, ми зірки.
А я головний цей тамада зірок. Є такі взагалі? Зірковий тамада — це типа, якщо ти знаменитий тамада. А тамада зірок — це тамада, який запалює зірки. То ви ж всі зірки, але ви десь, можливо, згасли. І якщо ви десь згасли, то, можливо, вам треба допомога запалити вас. Запалити можна тільки фітільок від огонька. Правильно? Ну от, 10 хвилин щастя, здоров'я, пружніх сідниць і хай не болять у вас коліна ніколи.